Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Країна-агресор Росія вже майже десять місяців намагається взяти невеличкий, але незламний Бахмут. Туди вона за цей час, здається, кинула ледь не усіх солдат, яких мала, і поливає авіаударами та артилерію кожен метр міста. Але Україна не збирається віддавати місто, тому там цілодобово тривають кровопролитні бої. Фактично, Бахмут – це наразі єдине місто, яке Росія прагне захопити, видати його за свою велику перемогу і тим самим зробити Путіну втішний подарунок до дев'ятого травня, яке вперше за багато років обіцяє бути провальним для Кремля. В інтерв'ю главреду політичний і військовий експерт, колишній командир взводу батальйону «Айдар», директор Національного антарктичного наукового центру Євген Дикий розповів, чому росіяни так тримаються за Бахмут, чи готові у Кремлі зрадити Путіна та чому український наступ настільки лякає росіян. Євген Дикий так характеризує дії росіян біля Бахмута. Дії Росії в Бахмуті та на його околицях витікають з того, що наразі росіяни вже контролюють дев'яносто відсотків цього міста. Точніше того, що від нього залишилося, будемо реалістами, Бахмута насправді більше не існує. Бої тривають за руїни колишньої міської забудови, із них дев'яносто відсотків вже під росіянами, а десять відсотків продовжують утримувати наші захисники. Це найбільш західні квартали міста, там, де висотна забудова. Отже, дії Росії характеризуються одним простим словом – дотиснути. Росіяни вже чудово розуміють, що жодне інше місто до початку українського контрнаступу вони взяти ніяк не встигають. Тобто перед тим, як перейти до глухої оборони, вони намагаються піднести і своєму електорату, і своїм союзникам на Заході, що теж дуже важливо, хоч якусь, але перемогу. І єдиний кандидат на таку перемогу – це нещасний Бахмут, бо дотиснути останні кілька кварталів міста друга армія світу ще здатна. Після десяти місяців боїв вони нарешті наближаються до того, щоб взяти місто з довоєнним населенням у сімдесят тисяч людей. Наскільки це велика перемога, гадаю, можна навіть не коментувати, але ж їм потрібна хоч якась, а жодної іншої їм не світить. Тому наразі усі сили Р Ф будуть кинуті на те, щоб дотиснути Бахмут. Притому їхня надзадача дотиснути його не лише до початку нашого наступу, що, на їхню думку, могло б хоч трохи реморалізувати російську армію, якій скоро цей наступ відбивати. Але також їм дуже важливо зробити це до дев'ятого травня. Росіяни поведені на сакральних датах, а дев'яте травня – це головна сакральна дата путінського режиму та усього цього некрофільського культу, який фактично замінює релігію у сучасній Росії. Також Дикий висловив свою думку про те, що станеться з Путіним після програшу Р Ф. Виходячи з певних історичних аналогій, Російська імперія вже мала не одну політичну кризу, яка виникла внаслідок ганебно програної війни. Таке було після Кримської війни у дев'ятнадцятому столітті, у двадцятому столітті після програної Японської війни, а також після такої, що затягнулася і не мала блискучих успіхів Першої світової. І зрештою, на пам'яті мого покоління далеко не останнім фактором у розвалі Радянського Союзу стала програна війна в Афганістані. Тому є певні шанси, що коли розгром російської армії в Росії стане очевидним, історія повториться. А наразі парадоксальна ситуація: українцям вже очевидно, що Росія програє, але в Р Ф це ще зовсім не очевидно. У них вже очевидно, що що-то пошло не так, але масштаб цього не так оцінюється дуже по-різному. І людей, які розуміють, що усе пішло зовсім не так, поки не так багато. Насправді, Над цим ще працювати і працювати, якщо розгром російської армії дійсно станеться і він стане таким, що самим росіянам цього не помітити і не визнати буде неможливо. До речі, одним з таких маркерів став би наш захід до Криму. Тоді у них буде дуже глибока політична криза. Це стовідсотковий факт, але у що це надалі вильється, чи зуміє, наприклад, режим Р Ф, як зумів Лукашенко у дві тисячі двадцятому році, стримати цю кризу репресивними діями і навпаки, остаточно закрутити гайки. Або режим втримається, але виключно на розстрільних командах, або навпаки, режим не втримається, і тоді можливі різні варіанти. До речі, одним з найбільш ймовірних я вважаю варіант палацового перевороту, коли хтось із найближчого оточення Путіна сам виступить ініціатором його ліквідації. Швидше за все, саме фізичної ліквідації, тому що суд над ним у Росії багато кому невигідний. Він може там забагато наговорити. Перший сигнал у цей бік вже прозвучав ще у січні цього року. Якщо пригадуєте, тоді була стаття у Financial Times, явно інспірована з Р Ф, де ключовий меседж був таким: жоден з російських олігархів не знав про те, що буде війна, і що Путін поставив їх перед фактом, не радячись з ними, а вони всі бідні в шоці. Це явний натяк на те, що пацюки вже готові тікати з корабля. Але є одна дрібниця. Справа в тому, що пустити цей корабель на дно все одно мають не вони, а ми. І коли З С У пустить російський корабель державності слідом за крейсером «Москва», тоді ці пацюки своє слово скажуть. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.